Ви ніколи не здогадаєтесь, де я зараз знаходжусь. Це середина замку, потаємний хід між стінами через кімнати. З однієї кімнати в іншу. Оце такими потаємними ходами люди заходили так, щоб їх не було видно іншим, хто тут не знаходиться. Такі от цікава така штука. Перший раз тут цей замок дуже красивий, він дуже старовинно виглядає. Зараз покажу вам кладку, з чого ці замки будувалися. Така кімната. Стелі такого готичного виду, купольного. Далі буде видно, як взагалі вони, ну, майже висять у повітрі. Не знаю, на чому вони тримаються. Тут кімната, як мені сказали, тут проводять концерти. Оці клавесини, піаніно, вони їм по 400, по 300 років. Старовинні і досі працюють. Приїжджають мастера і їх налагоджують. Подивіться, в деяких місцях кладка, ну, з чого попало, що було, і того клали. Різного розміру каміння. А де? А в деяких місцях вже рівна кладка з цеглини рівних. Це димоходи. Тут були каміни і з димоходами, як отаплювався цей замок. Дуже так містично виглядає. Такі от пошарпані. Це відчувається історія тут. Добавляє замку історичності ще такі картини і чучела тварин. Тут дуже гарно, красиво. Оригінальна кладка. Ну, бачите, от, ну що попало, от що брали під ногами і з того клали ці стіни. Різного розміру, якості. Хоча стелі, отут от, частина стелі обрушилась. І от бачите, от висить ні на чому. Як вона тримається, я не знаю.
Посеред кімнати дерево росте, хоча це дерево поставили для... Тут був фестиваль квітів, і це дерево було все прикрашено квітами, просто його ще не встигли прибрати. Оце отак от в стінах були димоходи, от бачите, чорне це обуглені цеглини, то отак обігрівалися стіни цього замку через отакі димоходи. Стеля вже нова, оригінал був розрушений з часом. О, бачите, Джон Сноу. Тут фестиваль, виставка картин проводиться місцевих художників. Дух захоплює, дивлячись на все це, як раніше жили люди. Здається, що ж зараз все завалиться. Як воно тримається, невідомо. Мабуть, я щось не розумію. Який гарний камін тут зробили. Це камін вже сучасний, його просто зробили у вигляді такого замку. Димоход був оригінальний, а просто зовнішній вигляд переробили. Старовинна мебель, шкафи, трюмо, ці сундучки, все дуже старе того часу, по декілька століть. Це ще один таємний проход. Він зараз замурований, а колись кудись вів. Ось. Ще один потаємний проход. Ось з цієї кімнати, от в ту, через стіну можна було зайти цим проходом, щоб ніхто не бачив. А самі двері в цей проход були закриті або шкафами, або картинами, ну, щоб ніхто не здогадався. Все, зараз пройду з цієї кімнати в ту через проход, покажу вам. О! Так от. Коханці до своїх коханих, або навпаки, отак от бігали з кімнати в кімнату.
Гарний лев тут намальований. Ще димоход. О, тут така антуражна, така красива кімната, старовинно виглядає. Це штукатурка облушилась, її почистили, щоб відчувалася історія цього місця, дивлячись на неї. Це знаменита княгиня Ілона. Вона, це її спальня. Це от молодий коханець, який до неї бігав через ті проходи таємні. І тут вони кохали один одного. До речі, вона вдова, перший чоловік, розказали, був, точніше, мати першого чоловіка, цієї Ілони, була знаменита відьма Баторі, яка по легенді загубила дуже багато красивих жінок, дівчат, щоб зберегти свою красу. Оце невістка цієї Баторі. Це її, мабуть, була світлина, ну, кімната для прикрас або ванна кімната. Дуже багато камінів і димових проходів, щоб отопити ці стіни. Я не знаю, скільки треба зусиль і часу, щоб протопити це місце. Ну, мабуть, дуже багато. Максимальна температура, яку тут можна було здобути, це 15 градусів лише. Ну, для того часу це було багато. Для людей того часу це була комфортна температура. Це таке гарне дзеркало, рама така старенька того часу, до речі, теж. Димоход туди йде. Мабуть, навіть видно. Да, димоход. Оце красиве місце. Мені тут дуже сподобалось. Поглинаєшся в історію. Дивуюся, як люди жили того часу. Зараз, звісно, люди не змогли би так жити, мені здається. Ну, кожному своє століття і свій час. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Багато викладу цікавих місць, подорожей. Дякую всім, пока.